Всіх прийняти участь в обговоренні, так, вже на громадських слуханнях.
Ну, ось частина пропозицій вже в газеті тут є, на які перейменовувати.
Це пропозиція.
Да, я ж говорю, що частина пропозицій є.
Давайте голосуємо.
Ставимо на голосування про перелік вулиць.
Газета перед вами лежить.
Хто за даний перелік, прошу проголосувати.
Там написано Олевську управління
Хто за? Проти? Утримався?
1, 2, 121 за, 1 утримався. 21.
Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення 16-ї сесії Олевської міської ради 4-го скликання номер 208 від 25.04.2012 року про затвердження стратегічного плану розвитку міста Олевськ на 12-20 роки. Інформує Білинець Наталія Іванівна.
Значить, у 2012 році був цей стратегічний під егідою Євросоюзу, там, ну, спільна така була робота, був він зроблений і затверджений, і він оце так і називається, з 12 по 20 роки. Ну, так, ми подивилися там його, що ну, дещо вже там зроблене, якось його треба, тому що час нам диктує уже сьогодні інші питання якісь виходять, і ми хочемо, значить, поновити оцей комітет, який був раніше, там багато людей виїхало, вибуло взагалі. Ми його трошки розширили отакими людьми, які тут запропоновані, щоб ці люди попрацювали, щось напрацювали, і тоді ми його будемо виносити на сесію, на затвердження, будемо вносити вже в стратегічний план ці зміни. Ми все беремо до 2020 року, так як на термін нашого обрання.
Наталія Іванівна,
Всі люди за згодою, всіх я обдзвонила, хто не хотів, сказав ні, тих не включали.
Шановні депутати, це дуже серйозний вопрос. Оце ми про що говоримо? Деяку вулицю побудувати, це теж от должно от тут прописано. Першочергові наші шаги, де ми працюємо, друге і так далі. Оце дуже важливо є.
Ну, давайте ми затвердимо комісію. Хай працює.
Да. Ну давайте по складу проходьте, давайте якісь.
це не комісія, це комітет
Комітет.
Це комітет.
управління впровадження.
Да.
Да, давайте свої побажання.
Ну, він так звучить, комітет.
Да. Можливо, кого-то треба ввести ще додатково. Я думаю, у нас регламенту нема по кількості. Аби, да, Сергій Олександрович, да, будь ласка.
Можна я теж попрацюю в цій комісії? Я брав участь у його створенні, я б хотів би теж бути теж.
Да. Що?
Значить, Єгоров дійсно у нас теж був членом цієї робочої групи по створенню розробки.
То внести, да?
Так, да.
Да. Я пропоную внести, дозвольте, пропоную внести Ковалінського Юрія Михайловича.
Давайте, Єгоров. Да, будь ласка. Ковалінський.
І ще які будуть побажання до даного складу комісії, кого внести із складу депутатів, і взагалі, може, ви когось із людей вважаєте за потрібне, да, Євгеній Геннадійович?
Я пропоную просто в процесі, коли це все почне працювати толком, там буде видно, хто працює, а хто либо не приходить взагалі, як обично буває, либо безполезно там сидить.
Ну, то понятно. Ні, ну, може, у когось будуть якісь свої обставини.
Ну, якщо вони там не будуть ходити туди, ну ми ж їх на аркані не...
Ну, П'ятницький так чи інакше буде працювати, він
Ходить можна по-разному.
Я всім розказувала, всіх питала, всі
є.
Ну тут, в принципі, що по списку.
сказали, да, згодні, будемо працювати. Ось і ми їх.
Тут працівники міської ради будуть так чи інакше
Тут по списку 6 чоловік буде сидіти точно.
Ми не самі придумали, да, ми попрацювали з людьми.
приймати безпосередню участь.
Вони дали згоду, ми їх сюди записали. А як вони будуть працювати, це вже
Добавляємо до депутатів
Заберемо двоїх, Єгорова і Ковалінського і
інше питання.
Хто ще?
По крайній мірі, костяк буде завжди якийсь, останеться.
Ну, давайте, кожен може приєднуватись до комісії, якби вдавати свої побажання, і тобто тут не буде нічого поганого. Наоборот, буде лучше. Ставимо на голосування до Єгорова і Ковалінського добавити, да, до даної комісії.
Я так.
Хто за дану комісію, прошу проголосувати. Хто за, проти? Одноголосно. Так, переходимо до 14-го питання. Звернення до Верховної Ради України щодо підтримки законопроекту про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо зарахування податку на доходи фізичних осіб до бюджетів сіл, селищ та міст районного значення, що зареєстровано за номером 3754. Інформує Білинець Наталія Іванівна.
Значить, <clears throat> до нас з листом із пропозицією звернулася Асоціація малих міст України. Як ви знаєте, Олевськ якраз відноситься до цих міст і є до малих, я маю на увазі, і входить в цю асоціацію. Воно коротеньке, я вам зачитаю. Шановні колеги, в ході децентралізації міста районного значення, це такі як ми, отримали погіршення свого становища та збільшили залежність від районних державних адміністрацій на невизначений час. В якості вирішення даної проблеми Асоціація малих міст України неодноразово пропонувала надати всім містам районного значення статус обласного значення, що сприяло б розвитку міст районного значення та об'єднанню навколо них сільських громад, до чого ми, в принципі, йдемо. Це могло б стати потужним кроком реформи місцевого самоврядування. Сьогодні в Верховній Раді України зареєстровано проект закону, який фактично може змінити статус міст районного значення на міста обласного значення через внесення змін до Бюджетного кодексу України в частині зарахування податку на доходи фізичних осіб до бюджетів міст районного значення. Номер цього законопроекту 3754. Автори – народні депутати України Іван Кириленко та Вадим Івченко.
Цей законопроект запропоновано до моменту об'єднання тимчасово привести доходи та видатки міст районного значення до доходів і видатків міст обласного значення із обмеженнями щодо видаткових повноважень, а саме не передавати на фінансове забезпечення з бюджетів міст районного значення ПТУ і технікуми, соціальний захист, медико-санітарну освіту. Це зараз там так прописано. От і, шановні колеги, депутати, голови міст, враховуючи надзвичайну важливість для майбутнього наших громадян цього питання, пропонуємо розглянути на сесії проект законопроекту. Значить, він у вас на руках. Я вважаю, що питання слушне. Асоціація в нас дуже потужно в Україні працює. Вона вивчає ці питання і всі міста районного значення, проводячи от в ці періоди десь сесії, всі повинні прийняти такі рішення, потім вони це все долучають і звертаються до Верховної Ради.
Голосуємо, давайте. Не будемо ПТУ брати на шию.
Хто за звернення? Рішення прийнято. Проти? Утримався? Так, переходимо до 15-го питання про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для передачі безоплатно у власність для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд та для ведення садівництва. Інформує Бідюк Віктор Васильович, заступник міського голови.
До міської <clears throat> ради звернулися із заявами Галатко Адам Петрович, Лопуга Ольга Івановна і Барба Олена Анатоліївна з заявами про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для передачі безоплатно у власність для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд та ведення садівництва. Дане питання обговорювалося на земельній комісії, проект рішення у вас на
Які?
Ну, а це дані люди там живуть. Це давайте по-бистрому, воно.
Ставимо на голосування.
Вони живуть сюди, дали, там взагалі нічого.
Комісія прийняла.
Земельна комісія, були ж, да, знаєте, це
Да.
Чули, бачили, що.
Ставимо на голосування, хто за дане рішення.
Да, там.
Проти? Утримався? Прийнято. Переходимо до 16-го питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою передачі безоплатно у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Інформує Бідюк Віктор Васильович.
Також були надані заяви в кількості 17 чоловік, їх не перечислять вам.
Ні.
Ні, вони всі надані.
І на земельній комісії обговорювалось, проект рішення у вас.
Які будуть по даному?
Голосуємо.
Ставимо на голосування, затверджуємо. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до 17 питання про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд та для ведення садівництва. Інформує Бідюк Віктор Васильович, заступник міського голови.
До нас прийшли 4 заяви, надійшло 4 заяви про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель.
Да, це також існуючі. Це існуючі вони розроблені. Просто це можна
Проект рішення у вас на руках, комісія теж погоджено все.
Там, то есть,
Да, що то там Олевську скільки не дають, то кажуть, одної дати 42. Ну, дайте мені інформацію.
Що кругом 10, а там 42.
Да. 42 сотки, Швидка Тетяна Іванівна.
Може, опечатка.
Нуля немає. 0, 0, 40.
4,2.
Ні, ну що тут за печатка?
Ну, звісно, такого не може бути.
Ну, ми приймаємо рішення, не можемо.
Ні,
Ні, ну ви сказали ж, ми побачили.
Хай пускай буде пол гектара людям.
То есть там 4 сотки, 2 десятих. Вносим 4 сотики 2 десятих, не 42 сотих. Ставимо на голосування?
Да.
Да. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, переходимо до 18 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та ведення садівництва, інформує Бідюк Віктор Васильович.
Нам надійшло 4 заяви, земельної комісії все обговорювалося, проект рішення у вас на руках.
Це вже виготовлено. Да.
Ставимо на голосування.
Да.
Хто за затвердження технічної документації? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Про внесення, 19 питання про внесення змін у додатки рішень 7-ї сесії Олевської міської ради 4-го скликання номер 87, 55-ї сесії Олевської міської ради 4-го скликання номер 697, 56-ї сесії Олевської міської ради 4-го скликання номер 709. Інформує Бідюк Віктор Васильович, заступник міського
Надійшла заява від Хоречко Надії Леонідовни. Хочу повідомити, що була надана земельна ділянка її чоловіку, який загинув в АТО, і вона хоче переоформити її просто на себе.
Пожалуйста.
Далі Лупань Надія Сергіївна, так як її чоловік використав право на себе приватизації, то він переписує на її дає, щоб вона просить, щоб внести, щоб вона на себе
Просить, виготовлена вже.
І так далі цей Жиркеєв, там просто була технічна помилка, що 12 сотих землі в його, 10 треба під будівництво і 2 на садівництво, а в його було 7 на будівництво, а 5 на садівництво. По закону так не можна, 2 тільки на садівництво. То просто технічна помилка.
Ставимо на голосування дані питання. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Так, 20 питання про припинення договорів оренди землі шляхом їх розірвання. Інформує Дідюк Віктор Васильович.
Заява надійшла від Потойчука Володимира Івановича, Фаткуліна Андрія Борисовича. Просить розірвати договір, просто як ми говорили, що у нас там вийшла як накладка землі, і щоб розірвати договір оренди землі, потрібна заява їх, і по закону так. І ми повинні рішенням прийняти, а потім нове затвердити нову заяву, яка буде надана вже на наступній сесії.
Голосуємо за розірвання.
І ще ж друге там.
І Нічипорчук, це магазин от «Мобілочка», він продав майно, Герасименко викупила, а договір був заставлений на Нічипорчук, то він теж розірвати, щоб на Герасименко переписати.
Земельна комісія там розбиралася, там все.
Ставимо на голосування. Хто за дане питання? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Так, зараз ми переходимо до 10-го питання про затвердження положення про порядок надання громадянам земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Присадибна ділянка. Інформує Білонець Наталія Іванівна.
Там два рішення.
Значить, це питання на комісії до однозначного, скажімо, висновку не прийшли, тому вирішили виносити на сесію.
Підвищується.
Питання складне в тому плані, що це дуже болюче питання. І з перших днів наголошували на те, що а його тут не було ніколи, а повинно було бути це положення, тоді воно сьогодні не визивало стільки питань.